Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Уряд розширив можливості для військових отримати високофункціональні протези. Відтепер учасники бойових дій можуть отримати такі протези без проведення первинного протезування. Як працюють оновлені правила, розповість генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко. А розкажіть, будь ласка, про цю зміну правил і що це означатиме на практиці?
Насправді це не перша зміна в цьому році. Ми постійно намагаємося адаптувати програму щодо протезування наших захисників. І, в принципі, це вже другий етап таких масштабних змін. Перший відбувся ще в першому півріччі. Взагалі, етапність проведення протезування передбачала два етапи, власне. Перший – це первинне протезування, яке відбувається після першого моменту готовності людини або учасника бойових дій, або іншого постраждалого після отримання тої чи іншої травми, тобто, по суті, після проведення ампутації нижньої або верхньої кінцівки. І от, власне, в травні поточного року було запроваджено підхід, коли при високих і складних ампутаціях верхніх кінцівок уже було доступно функціональне протезування протезами, які забезпечують максимальне відновлення можливостей організму людини. І, власне, от за результатами такої роботи наразі було підготовлено і схвалено рішення, що на будь-якому етапі наші захисники, учасники бойових дій, мають можливість отримати високофункціональний протез відразу після проведення ампутації, але, знову ж таки, тут є момент у якісному супроводі мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Тобто все залежить тепер не від конкретного терміну, немає оцього обмеження, там 12 місяців чи 6 місяців, бо ми довго думали, чи потрібно зменшувати цей строк, але побачили на практиці, що він дуже-дуже індивідуальний. Все залежить, власне, від можливостей організму, від важкості і тяжкості травм. Тому, власне, було прийнято рішення про те, що мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до складу якої має обов'язково входити і соціальний працівник, і протезист, і лікар, і реабілітолог, сумісно мають приймати рішення, чи готовий на конкретному етапі пацієнт отримати високофункціональний протез.
Тобто, знову ж таки, для того, щоб люди, які нас слухають, розуміли, раніше потрібно було чекати після ампутації певний період часу і ставити звичайний протез перед тим, як перейти до високофункціонального, правильно?
Так, попередня ітерація передбачала те, що після, власне, проведення ампутації забезпечення за державною програмою відбувалося первинним протезом, він дещо простіший, він давав можливість оволодіти таким виробом людину, яка, по суті, до цього ніколи таким виробом не користувалася. Це також пов'язано з тим, що, як показує практика, в перші 6, 9, можливо, навіть 12 місяців постійно змінюються антропометричні дані кукси, тобто частина, яка залишається після ампутації, вона або більшає, або меншає, або змінює свою форму, і це потребує постійної зміни куксоприймача, тієї частини протезу, яка, по суті, одягається на залишок кінцівки. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день характер війни і характер травм, він набагато складніший, ми бачимо дуже велику кількість складних і високих ампутацій, де, по суті, ампутація відбувається або на рівні суглобу, плечового там чи тазостегнового, або відбувається з вичлененням високої частки. Тому, по суті, там куксоприймач як такий не бере участі або мінімально бере участь у формуванні функціоналу протезу, і, відповідно, наразі немає сенсу чекати оці 12 місяців, а переходити відразу до високофункціональної складової.
Що потрібно, які стадії тепер пройти ветерану-ветеранці для того, щоб отримати високофункціональний протез?
Дивіться, дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день не потрібно чекати встановлення інвалідності. Тобто, як тільки людина в рамках реабілітаційного процесу за рішенням мультидисциплінарної команди або бувшого МСЕКу, який, я надіюся, з 1 січня у нас заміниться на експертні команди, готова до проведення протезування, це вже відкриває шлях. Тобто є такий висновок, який говорить про те, що людина на цьому етапі готова відповідно отримати. Далі все обмежується стандартним за написанням заяви, внесенням паспортних даних чи даних про присвоєння реєстраційного номера платника податку, стандартні документи, які ідентифікують особу. Ну і відповідно, якщо ми говоримо специфічно про учасників бойових дій, то є ще такий документ, як довідка про обставини травми, що підтверджує, власне, що це учасник бойових дій і дає можливість отримати або високофункціональні протези, або навіть при первинному протезуванні для учасників бойових дій, для військовослужбовців передбачена трикратна вартість збільшення відповідно виробу. Бо ми тут говоримо не тільки про протези, в середньому у нас людина отримує від 4 до 8 виробів. Паралельно з протезами це забезпечення за державною програмою відбувається і лайнерами, і чохлами, і крісла колісні, і палиці підтримуючі, і милиці. І там дуже-дуже великий спектр оцих допоміжних засобів реабілітації, які паралельно видаються людині для того, щоб вона могла повноцінно жити. Так от весь цей спектр допоміжних засобів реабілітації для наших військових він забезпечується із триразовим перевищенням звичайної граничної вартості при звичайному забезпеченні.
В середньому, чи можна вивести якісь терміни, скільки тепер треба буде чекати на протезування?
Дивіться, все залежить від складності випадку. Тут потрібно розуміти про те, що якщо ми говоримо, припустимо, про ампутацію нижньої кінцівки на рівні там нижче коліна, то в середньому через місяць-півтора людина вже готова до протезування. Якщо немає певних ускладнень, то вже можна починати роботу над виготовленням протезу, і там виготовлення протезу і забезпечення досягає там 2-3 тижнів. Навіть при первинному протезуванні базові елементи освоєння такого виробу людина освоює. Якщо ми говоримо про стегно, тобто задіюється ще і колінний вузол, це все набагато вже складніше. А якщо ми говоримо, припустимо, про верхні кінцівки при вичлененні на рівні плечового суглобу або там верхніх третини плеча, то тут сама підготовка до протезування може займати 3-4 до 6 місяців, тому що там є пов'язані процеси. Плюс оволодіння і освоєння такого протезу, особливо верхніх кінцівок, де протез має задовольнити не просто там дві функції, як викидання і фіксація ноги, а ми ж розуміємо, що верхні кінцівки – це мілка моторика, це оволодіння, по суті, функціями ліктя, кисті, пальців. Тобто тут може бути до 24 функцій і хватів, які, по суті, має управлятися залишками м'язів, нейротканин і так далі. І отут дуже важлива історія в форматі того, що мультидисциплінарна команда спільно з протезистом і протезист в складі мультидисциплінарної команди мають реагувати на індивідуальні потреби людини, тому що от крім того, що там проходить 4-6 місяців при підготовці до протезування, саме протезування може відбуватися 2-3 місяці, оскільки наше завдання не просто видати виріб як такий, знаєте, забезпечити просто механічну складову чи технологічну складову. Дуже важливо, щоб пацієнт, щоб учасник бойових дій освоїв хоча б відсотків на 60-70 функціонал того виробу, яким забезпечується. Адже це дуже технологічні, вартісні і ті вироби, які по суті заміняють людям кінцівки.
Це говорить в нашому ефірі зараз Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пане Віталію, зміна правил вже працює. Тобто це вже не треба чекати там, умовно, 1 січня, вже все працює зараз.
Так. Да, уже 2 тижні фактично у нас відповідні зміни працюють, і у нас вже є перші кейси, так би мовити, тобто перші подані пакети документів від протезних підприємств, по яких прийняті позитивні рішення. Ми вже навіть в цьому році декілька оплат встигли провести в форматі передоплати, оскільки тут ми розуміємо, що вартість таких виробів може сягати 3 і навіть 4 мільйонів гривень за одну одиницю, і протезному підприємству не завжди має такі обігові кошти для того, щоб закупити відповідні витратні матеріали, складові протезів. Тому ми, як держава, йдемо на зустріч для пришвидшення процесу, і ми робимо певну передоплату. От в грудні місяці, буквально на минулому тижні, ми встигли зробити декілька передоплат у форматі того, щоб уже почався процес.
Я так розумію, що якусь частину чи повністю повну суму покриває держава?
Наразі для наших захисників це повне покриття потреби, адже паралельно із зміною процесів ми системно працюємо над переглядом тих вартостей і граничних цін, які забезпечує держава в рамках цієї програми. На сьогоднішній день в 2024 році в нас було перегляд тричі, ми переглядали граничні вартості, додавали нові вироби, нові складові, і наразі, власне, протезні вироби для учасників бойових дій становлять те, що я сказав, практично 3,5 мільйони гривень по нижніх кінцівках і більше 4 мільйонів гривень по верхніх кінцівках, що дозволяє забезпечувати з наших захисників найкращими складовими, найфункціональнішими, найкращих світових виробників.
Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, розповідав, як працюють оновлені правила для захисників і захисниць щодо отримання високофункціональних протезів.